Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Військово-повітряні сили США 14 березня виступили із заявою, у якій повідомили, що російський винищувач Су-27 під час перехоплення пошкодив над Чорним морем американський розвідувально-ударний безпілотний літальний апарат MQ-9 Reaper, внаслідок чого безпілотник довелося затопити. Американське командування зазначило, що MQ-9 виконував рутинні операції в міжнародному повітряному просторі, коли його перехопив і збив російський літак, що призвело до катастрофи і повної втрати MQ-9. Один з російських літаків Су-27 зачепив турбогвинтовий двигун MQ-9, внаслідок чого американські сили були змушені затопити MQ-9 у міжнародних водах. Кілька разів перед зіткненням Су-27 скидали паливо на MQ-9 і пролітали перед ним у нерозважливий, екологічно небезпечний і непрофесійний спосіб. Цей інцидент демонструє не лише брак компетентності, але й небезпечність і непрофесіоналізм, йдеться у заяві. Фактично, цей небезпечний і непрофесійний вчинок росіян ледь не призвів до катастрофи обох літаків. Літаки США і членів Альянсу продовжуватимуть діяти в міжнародному повітряному просторі, і ми закликаємо росіян поводитись професійно і безпечно, заявив генерал ВПС США Джеймс Хекер, командувач ВПС США в Європі і Африці. Президент США Джо Байден був поінформований про інцидент, а в Білому домі дії Росії назвали небезпечними, непрофесійними і нерозважливими. Сполучені Штати викликали посла Росії Анатолія Антонова у зв'язку з інцидентом у Чорному морі, пов'язаний із зіткненням російського Су-27 і американського безпілотника «Рипер». Про це журналістам у вівторок заявив речник Державного департаменту США Нед Прайс. Ми взаємодіємо безпосередньо з росіянами, знову ж таки на найвищому рівні, щоб донести до них наші рішучі заперечення проти цього небезпечного непрофесійного перехоплення, яке призвело до збиття американського безпілотника, щодо його деталей. Ми викликаємо російського посла до Держдепартаменту, де ми передамо це повідомлення, сказав він. Міністерство оборони Росії заявило, що їхні винищувачі Су-27 не мають стосунку до падіння американського безпілотника MQ-9 Reaper у Чорному морі, а ще він наблизився до анексованого Криму і летів із порушеннями. Як стверджує оборонне відомство РФ, американський безпілотник летів у напрямку державного кордону Російської Федерації із вимкненими транспондерами з порушенням меж району тимчасового режиму використання повітряного простору. З метою ідентифікації порушника в повітря було піднято винищувачі зі складу чергових по протиповітряна оборона сил. Унаслідок різкого маневрування в районі 9 годин 30 хвилин за московським часом безпілотний літальний апарат MQ-9 перейшов у некерований політ із втратою висоти і зіткнувся з водною поверхнею, стверджують у Міноборони Росії. Там кажуть, що російські винищувачі не вступали в контакт із безпілотним літальним апаратом і благополучно повернулися на аеродром базування.
Президент Росії Володимир Путін назвав повною нісенітницею інформацію західних засобів масової інформації про причетність українських активістів до підриву на російських газопроводах «Північний поток». Повідомляє російський Інтерфакс із посиланням на заяву Путіна в інтерв'ю каналу «Росія-1». Путін прокоментував публікації західних засобів масової інформації про причетність непов'язаних з державою українських активістів до вибуху на північних потоках наступним чином. Пряма мова: я впевнений, що це повна нісенітниця. Вибух такого роду, такої потужності, на такій глибині можуть здійснити тільки фахівці, до того ж підтримані всією міццю держави, що володіє певними технологіями. Причому теракт, цілком очевидно, здійснений на державному рівні, тому що ніякі аматори подібної акції здійснити не можуть. На думку президента країни-агресора, у вибуху на газопроводі могли бути зацікавлені США зокрема. Він вважає, що США зацікавлені постачати обсяги свого, зокрема скрапленого природного газу, навіть якщо він на 25-30% дорожчий, ніж російський. 7 березня авторитетне американське ліберальне видання The New York Times опублікувало статтю з посиланням на джерела та дані розвідки, які схильні вважати, що за вибухом газопроводів «Північні потоки» в Балтійському морі стоять неурядові групи, до яких могли входити росіяни та українці. А за даними німецьких засобів масової інформації, слідство в Німеччині встановило судно, яке використовувалось для здійснення диверсії на російських газогонах «Північні потоки» в Балтійському морі восени 22-го року, і вважає, що воно так чи інак пов'язане з Україною. Радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк заявив, що Україна не причетна до вибухів на російських газопроводах «Північний потік» та не має інформації про якихось проукраїнських агентів, які могли це зробити. Німеччина і Сполучені Штати закликали дочекатись офіційних результатів розслідування диверсій на північних потоках у Балтійському морі восени другого року, перш ніж говорити про ймовірну причетність тих чи інших сторін до неї. Водночас в адміністрації Путіна статті про український слід в організації підриву газопроводів «Північні потоки» назвали скоординованим вкидом. В Офісі президента заявляють, що в Україні не було мотивів влаштовувати диверсію на російському газопроводі «Північний потік» біля берегів Данії та Швеції, очевидний мотив для підриву був у Росії. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.